Всім привіт! До вашої уваги ось такий рюкзачок від Lenovo. Lenovo 15.6 дюймів, Laptop Everyday Backpack B510. Давайте трошки по специфікації, да, довго затримувати не буду, щоб ви бачили. Матеріал поліестер на ноутбук 15,6 дюймів, розмір 420 мм на 130 мм на 330 мм, 620 грамів. Ну, в общем, картинки якісь цікаві, да? Я звертаю на основні речі. В принципі, дав перше, це дизайн. Ось ці червоні вставочки дуже зручні, причому, дивіться, окрім вставочок, да, вони, бачите, захисні. Тобто, коли я закриваю кармашки, кишеню цю, да, воно захисне. І, судя по всьому, він навіть стійкий до цього самого, до води. Да, це перший плюс. Із другого плюсу, да, що тут є, це сіточки по боках, тобто ви можете щось складати в боковинку, що це буде вже ваші потреби. Да, дивимося кармашки всередині, ну, на всю глибину. Да, тут кармашка, в принципі, матеріал ось. Теж поліестровий, звичайно. Самі ленововські ці гачки. Так, що тут іще є? Бачу, ну, ручка, звичайно, ручка, да, можна носити ці м'які, як наплічники з регулятором висоти. Да, ось так от вони зроблені. Тобто, ну, можна сказати, що як дихаючи, да? <laughs> Ну, нехай буде. Ну, в принципі, да, от того, що бренд Lenovo, це не проблема, да, розміщати тут інші якісь ноутбуки. Так, що ми маємо ще? У нас є два відділи. Давайте спочатку зовнішній. Він ось до такої глибини можна його відкрити. Всередині, значить, бачимо застібку. Для того, що, ну, можливо, там ключі, да, ці всі штуки можна ось причепити туди в глибину, в кармашок, в кишеньку. Якісь кармашки для олівців, ручок, окремі кармашки. Ну, зараз. Ну, достатньо такі глибокі. Тут, да, ось цей не глибокий, ось той глибокий, ось цей не глибокий, ось цей не глибокий. Да, ну, в принципі, щось сюди можна порозміщати, якусь мілкий якийсь непотріб. Так, далі. Всередині іще є два кармашки. Ось там раз і два. Да, тобто це те, що в зовнішній кишені, в зовнішньому відсіку. Ну і в внутрішній, да, він найбільший відсік, трошки глибше розстібується, ніж попередній. Ну, в принципі, це те місце, куди можна складати. Ось це місце для розміщення, я думаю, що сюди можна планшетик розмістити. Ось ця частина, в принципі, для ноутбука, да, вона м'яка з внутрішньої частини. Ось ця частина, вона м'яка. Ну, застібка, звичайно, для вашого гаджету. Ну і всередині гарантія, да, щось таке. В принципі, тут не Все, ну, просто, просто і надійно. Якість гарна, тому я думаю, що буде дуже зручно і, ну, в общем, з такими декоративними вставочками доречно використовувати такий рюкзачок для транспортування ноутбуків під розмір 15,6 дюймів. Дивіться в описі до відео, можливо, якісь додаткові фото або відео, ну, треба буде надати, да, там буде посилання, пошта, де можна буде такий рюкзачок замовити. Без проблем відправимо, домовимось. Все, всім дякую і до наступних зустрічей.